І так, залишу цей ефір в записі, тому що я впевнена, що цей ефір допоможе дуже багатьом, особливо тим, хто зараз стоїть на місці, боїться щось робити, боїться розвиватися і просто не може здвинутися з місця, тому що в нього щось не ідеальне, або він хоче настільки вилизати той самий контент, і тому боїться виходити в Інстаграм, вести свій блог. Тому я починаю, запрошую всіх, кому цікаво. Дивіться, що таке перфекціонізм? Це людина, у якої, скажімо так, дуже високі вимоги до всього, що стосується взагалі, точніше, неважливо чого. У неї дуже високі вимоги, у неї все має бути ідеально, все має бути чітко, перфекційно, і через це ця людина просто не погоджується на менше, і це супроводжується тим, що у людини дуже високі стандарти, і вона просто не хоче, скажімо так, вона не хоче бачити, що може бути інакше. Вона не погоджується на менше, і для неї це взагалі не варіант. А звідки це все йде? Це все йде з дитинства. Можливо, десь колись було таке, що ми щось робили, і замість того, щоб нас похвалити, для нас це вважалося дуже важливим, да, щоб нас похвалили, щоб нам сказали, що все окей, цього достатньо. Да? Замість цього ми чули, що окей, але ти можеш краще, або окей, але цього недостатньо, так? Або що це взагалі не те, там, що від тебе очікували, або що від тебе хотіли побачити. От звідси це все йде. Скажіть, будь ласка, кому відгукнулося те, про що я зараз сказала? Можете залишати коментарі. Якщо у вас такі ситуації з дитинства були і зараз це ви також за собою замічаєте, можете залишати якусь реакцію. Дивіться, що мені допомогло не слухати, не вестись на поводу у цього перфекціонізму, не бути ідеальною, да, і не робити все з цієї позиції. Тому що у мене також було постійно в дитинстві, що я якась недо, що я мало роблю, що я якось не так роблю. Також у мене таке все було, і я вас добре, прекрасно розумію. Ось, я просто брала і робила. Нехай це було не ідеально, нехай це було не так, як я би хотіла, або не так, як від мене це очікували, але тим не менш я брала і робила, тому що тільки так я могла ділитися тим, чим я хотіла, тільки так я могла не затримувати у собі, да, цю енергію, цю інформацію, яка в мені була. Тому дуже важливо, дуже важливо просто брати і діяти. Далі, у мене тут є підказочки по пунктикам, про що я сьогодні хочу говорити, тому я підглядую, якщо що. Дивіться, як ми можемо робити контент не ідеально, просто брати, робити, збирати реакції, збирати відклик, відгук від своєї аудиторії. Отак, просто брати і робити контент. По-перше, це не порівнювати себе з іншими, тому що коли ми порівнюємо себе з іншими, дуже сильно це відображається, власне, на тому, що ми створюємо. Нам здається, що те, про що ми подумали, нам прийшла якась ідея, ми її хочемо втілити, нам здається, що вона реально дуже крута, але тим не менш ми починаємо дивитися контент інших людей, споживати цей контент, і нам вже здається, що наша ідея вже така собі, або взагалі якась придурнувата, і вона нікому не потрібна, вона нікому не зайде, та ну це щось не те, тому не порівнюємо себе з іншими. Далі, другий пункт – це просто брати і робити, попри страх, попри супротив і інші речі, які вам не дають рухатися, не дають вам проявлятися. І дуже важливо перед тим, як щось ви робите, також запитати себе, чи робите ви це із любові та поваги до себе. Ось це от є дуже важливим таким ключовим моментом, тому що якщо це ви робите просто аби робити, Ну, таке собі, погодьтесь. Кому відгукується те, про що я вам говорю. Ви можете, навіть якщо це в записі і дивитеся, то залишайте, будь ласка, реакції, залишайте свої інсайти. Я буду дуже рада почитати і дуже рада буду прочитати те, якщо це справді комусь допомогло, там, моє слово, моє якесь речення, вислів. Дійсно, я дуже ціную, якщо ви цим ділитесь. Далі, дивіться, важливо хвалити себе за кожну дію, яку ви робите. Неважливо, чи це маленька дія, чи це не маленька дія. Все, що веде вас до свого бачення, все, що веде вас до результату, все, що веде вас до своєї мети, от наближає. Хваліть себе за будь-яку малесеньку дію, за будь-який малесенький крок. Це дуже важливо, тому що якщо ми постійно будемо до себе чіплятися, якщо ми постійно будемо від себе тільки вимагати і не хвалити себе самі, тому що нас ніхто не похвалить, да, можна так сказати, ну, то ми постійно будемо вимагати від себе оцього перфекціонізму, щоб у нас все було ідеально, да, щоб у нас все було прям чотенько і так, як нам цього потрібно. Далі, знімайте всі очікування і знімайте з цього напругу. Знімайте напругу взагалі з того, що ви робите, і робіть це без якоїсь зайвої думки. Тобто, як би це вам так пояснити? Наприклад, якщо ви щось робите і накладаєте дуже великі на то очікування, наприклад, ви виставили Reels і ви очікуєте, що він у вас зараз залетить на велику кількість переглядів, буде велика кількість лайків, а цього не стається, у вас просто потім приходить, якщо ви там довгий час це робите і сильно себе заганяєте, у вас прийде вигорання. Якщо ви там зробили це раз-два, ви просто можете розчаруватися і вам не захочеться потім взагалі нічого робити, нічого. Тому краще знімати очікування. Виставили, окей, добре, як буде, так і буде. Я просто роблю і я приймаю взагалі, скажімо, різний розвиток подій, да? Тобто може бути все, що завгодно, мене це не колише. Я роблю те, що я роблю, я знаю, для чого я це роблю, і це є найважливішим.
Дивіться, чи є у вас таке, що ви, наприклад, хочете щось зробити, вже ну дуже довго над цим думаєте, у вас з'являються сумніви, у вас з'являється страх, і ви ніяк не наважитеся це зробити. Чи є у вас взагалі таке, можливо, було таке, да? Діліться цим. Діліться, тому що коли ми, момент такий, коли ми над чимось дуже довго думаємо, коли у нас дуже великі сумніви стосовно чогось, да, все залежить, звісно, від ситуації, але буває таке і навіть в контенті, та й в житті буває таке, що ми над чимось дуже довго сумніваємося, не знаємо, як це краще зробити, не знаємо, а чи взагалі нам це потрібно. Да? Дивіться, це взагалі може бути не наше. Краще таке щось відпускати, якщо це, скажімо так, не те, що зараз вам необхідно зробити, або якщо це дія, яка вас не приведе до якогось конкретного результату, до вашої цілі, то це не ваше. Краще це відпустити і краще переключити взагалі свою увагу на щось друге. Але також є момент, що це може бути ваша дитяча позиція, в якій ви просто не хочете взяти відповідальність на себе і за свої дії. І в такому випадку ви також можете не приймати рішення. Тому два варіанти. Або ви в дитячій позиції та не берете за себе, за свої дії відповідальність, або це просто не ваше і вам просто потрібно переключити свою увагу на щось інше, сфокусуватися на чомусь інше. Я сподіваюся, тут все зрозуміло. Як взагалі не ідеалізувати все та не слухати свого внутрішнього перфекціоніста, а робити дії, щоб не топтатися на місці і рухатися до своєї мети, рухатися вперед. Це або робити все для того, щоб було вам максимально комфортно, тобто зробити так, щоб вам було максимально комфортно робити ті дії, які ви хочете, і робити ці дії. Але потрібно розуміти, що на це піде дуже багато ресурсу, дуже багато енергії. Або Брати та робити щось на трієчку. Наприклад, якщо ви робите Reels, то зробити краще 5 неідеальних Reels, аніж один вилизаний. Або, наприклад, якщо це стосується сторітелінгу, то зробити один сторітелінг, розкрити його, зробити його не ідеально, да, аніж не зробити взагалі. Краще зробити той один і також донести сенс до своєї аудиторії, донести думку, яку ви хотіли донести, аніж взагалі цьому сторітелінгу не бути і не жити. Як вам взагалі інформація, чи заходить вам? Діліться. Також залишайте коментарі. Я що хочу ще сказати, що, дивіться, щоб позбутися оцього перфекціоніста внутрішнього, щоб не ідеалізувати все у себе в блозі, не ідеалізувати, можливо, щось у житті, треба просто брати і робити. А якщо це стосується контенту, то пиляти, пиляти, пиляти той контент, робити, багато робити. Нехай це буде не ідеально, але брати, робити, не ідеалізувати, тестувати. І тільки тоді ви зможете зрозуміти, що заходить людям, що заходить вам, що відгукується вам, так? Що, ну, тобто ви зможете нащупати себе і нащупати, власне, свій стиль, який вам потім просто буде допомагати розвивати також ваш особистий бренд. Це дуже-дуже важливо. Тому обов'язково приходьте на мій безкоштовний розбір, де ми з вами розберемося, що вам робити з вашим внутрішнім перфекціоністом, як вам не ідеалізувати, не вилизувати свій контент, або якісь, можливо, <clears throat> є ситуації в житті, які ви також ідеалізуєте і просто не робите дії з цього приводу. Тому просто, власне, приходьте, щоб ми могли просто зрозуміти, що вам з цим всім робити, як вам виходити з оцього перфекціоністу і рухатися далі, досягати своїх цілей, своєї мети. Це буде 100% неймовірний досвід, новий досвід для вас. Це я вам гарантую та обіцяю. Якщо ви після цього ефіру отримали якісь інсайти, якісь свої усвідомлення, можливо, десь чомусь я вам допомогла щось розкрити, якусь вашу ситуацію, або наштовхнула вас на те, щоб все ж таки ви могли зрушитися з місця, почати діяти, не стояти на цьому місці, да, не топтатися. Будь ласка, діліться цим, не соромтеся, будьте в активній життєвій позиції. Це дуже-дуже важливо, тому що іноді дуже важливо зайняти саме таку позицію, бо, ну, це просто те, що рухає нас вперед, це просто те, що може допомогти вам в якийсь момент просто змінити, перевернути все ваше життя. Я рада, <laughs> хто проходив повз цього ефіру. Рада, що ви заходили, дивилися, і всі, хто подивляться в записі, обов'язково. Ні, доброго дня, ні, я не психолог. Я не психолог, але також працюю з людьми на духовному рівні і розбираю також і програми, і в більшості я працюю над станами, так? Я допомагаю створювати експертам контент, виходячи зі свого стану. Ось так, якщо простіше сказати. Якщо маєте якесь запитання, можете ставити, я вам зараз на нього відповім. У мене взагалі сьогодні тема перфекціоніста, тема ідеальності. У мене в самої не все сьогодні ідеально, але тим не менш я прийняла рішення, що я виходжу в ефір, що я роблю сьогодні контент. Знову я виходжу зі свого стану, мені це сьогодні в кайф, мені це відгукується. Я знаю, що це також допоможе великій кількості людей. І, ну, це 100% відгукнеться, нехай не всім, але на це прийдуть точно свої люди. Передивляйтесь, обов'язково передивляйтеся ефір. Бажаю всім гарного дня. Не ідеалізуйте своє життя, не заганяйте себе в якісь рамки, відносьтеся до всього більш легше. От, і вам буде просто простіше жити. Ви побачите, наскільки це працює. Всім бажаю гарного дня. До